Привіт вам! Сьогодні вже третє заняття із 10 із циклу занять, які покликані для того, щоб покращити якість вашої ходи. І сьогодні ми з вами зробимо рух ротації стегна назовні. Особливо актуально цей рух буде для тих людей, у яких є гіперлордоз або схильність до нахилу тазу вперед. Це коли є надмірний, надмірний нахил тазу вперед і так поперек дуже сильно прогинається. Зазвичай у таких людей цей нахил тазу вперед супроводжується і завертанням стегон всередину. І тоді стегно не обертається достатньо назовні, і можливість зробити гарний крок також стає обмеженою. Сідниці стають слабкими, і оцей такий стан хребта, він буде тільки з часом погіршуватись і погіршуватись. Тому треба попрацювати над тією функцією, яка, можна сказати, частково втрачена. Але це не означає, що якщо у вас немає такої схильності, то для вас цей рух не потрібно робити. Багато в кого він також втрачений не внаслідок того, що є якесь порушення постави, а просто за рахунок маломобільного образу життя. Дуже багато сидіння, дуже мало ходіння, мало спорту. І для вас це також буде дуже актуально. А в розрізі всієї цієї програми, циклу цих відео про покращення ходи, це просто один із видів руху в кульшовому суглобі, який нам необхідно мати в достатній амплітуді для того, щоб зробити гарний, впевнений крок, який буде ефективний. Тож, давайте починати, і ми сьогодні знову зробимо вправу лежачи. Лягайте, влягайте зручно. Фух. Яке ж це задоволення просто лягти на підлогу. Дуже добре. <laughs> Пройдіться по своєму тілу, відчуйте, наскільки ви можете організувати для себе найзручніше положення тіла тут. І починаємо з калібровки тазу відносно переднього, заднього нахилу тазу. Робимо вдих, пробуємо нахилити таз вперед до комфортного. І нахилити на видих таз назад.
Також до комфортного. І продовжимо. Зробимо декілька разів для того, щоб потім зупинитися на центрі. Робіть рух повільно, налаштовуйтесь на те, що і подальші рухи також бажано буде робити в доволі спокійному темпі. Згадуйте, <laughs> що я казала вам на початку, що нам важливо більше відчувати, ніж робити якусь кількість цих повторень. Добре. І тепер зупиняємось на нейтральній позиції. Це коли ви на центрі хребця. І таз відчувається важче, ніж поперек, а грудна клітка також відчувається важче, ніж поперек. Тобто оці ребра, вони не стирчать вгору. Угу. Добре. Але ви і не сплощуєте поперек, не треба його притискати зараз до підлоги. Це не та вправа, де це потрібно робити. Є вправи, в яких це необхідно зробити. Це не та вправа. Ми рухаємось від нейтралі хребта. І зараз спробуємо відвести праву ногу в сторону, праве стегно, але одночасно з цим втримати таз в нейтралі. Тобто не завалитися в сторону ноги. Боже, я сподіваюся, це в кадр поміщається. Але подивіться, подивіться уважно, не таке положення нам тут зараз треба. Треба витримати таз таким, як ви його зафіксували, відвести ногу в сторону, зробити вдих, провести цей вдих до живота, до тазового дна і на видих ногу підняти. Угу. Давайте зробимо ще декілька разів цією ногою. Фіксуйте хоча б секунди на дві в нижньому положенні, щоб ви точно прослідкували, що ви дорозслабили ногу. І на видих піднімайте. Відчувайте, що ви піднімаєте ногу внутрішнім стегном.
М'язами частково преса, а не прогином. Тобто ваш поперек не деформується при підніманні ноги. От як ви поставили себе в нейтраль, так ви в нейтралі і залишаєтесь. І якщо не вдається, може бути всяке. Робіть коротше амплітуду. Це вже для вас не секрет, якщо ви тут з першого заняття, робіть отаку амплітуду. Але так, щоб це було якісно. Поступово ви будете переходити до більшого об'єму руху. Можливо, це навіть за одне заняття, да, буде ставатись, але якщо ви одразу починаєте з великої амплітуди і вже в ній робити неправильно, то ефективність цього руху буде дорівнювати нулю. Давайте ще один раз сюди зробимо. Добре, поставте ногу. Перевірте знову, чи не помінялось якось положення вашого тазу, можливо, ви кудись звалились зараз. Це нормально. Це нормально, якщо ви поки що кудись звалюєтесь, це все окей, головне себе просто вертати до нейтралі. І тепер із нейтралі починаємо робити на іншу ногу. Вдихаємо, розслабляємо, відпускаємо. І видих, підйом. Продовжуйте. Давайте зробимо ще один раз, але ви перевірте, чи не напружили ви плечі, шию, щелепи. Добре. Добре, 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 добре. І зробили ми цей рух на дві ноги. А тепер спробуємо зробити майже той самий рух, але відносно іншої площини. Покладіть праву ногу перед лівою. Угу. Натягніть трошки стопу на себе. Трошечки. Не треба прям такий пік робити в стопі. І пробуємо робити той самий рух. Відводити коліно від себе.
Угу. Але таз лишається у вас в нейтралі. Якщо вам потрібно подивитись, звіритись, подивіться. Отак робити цей рух не треба, коли ви опускаєте і половинку тазу разом з коліном. Таз лишається на місці, обертається тільки стегно назовні, всередині кульшового суглоба. Можливо, ви будете відчувати, як вмикається сідничний м'яз або грушовидний м'яз. І розслабляєте ногу. Вертаєте коліно так майже, майже по напрямку до лоба. Окей. Вдих, відштовхуємо. І видих. Не перенапружуйтесь, тримайте себе в руках, будь ласка, не треба пробувати пушити те коліно як можна більше вперед. Досліджуйте амплітуду. Прислухайтесь до себе і спостерігайте, якщо тіло вас пропускає глибше, без надмірної напруги, використовуйте це. Знову ж таки, багато кому, ну, хто не знайомий з фізіологією тіла, з біомеханікою, здається, що суглоби, вони як наче можуть безкінечно кудись крутитися, безкінечно кудись там згинатись, розгинатись. Це не так. У кожного суглоба є свій там градус, на який він може повернутися або зігнутися, або розігнутися. Фізіологічний. Угу. Той, що вважається здоровим. І більше того градуса це вже буде травмування або якісь персональні особливості кожної людини. І для того, щоб ви відчували себе здоровим, вам треба просто відновити функцію до оцих фізіологічних показників. Якщо вам цікаво, що це за показники, ви можете їх легко знайти в інтернеті, загуглити. Це все не проблема. Поставте ногу цю, розслабте. Я сподіваюся, ви не набули напруги через цей рух, а у вас він пройшов гладенько. І давайте зробимо на іншу ногу. Те ж саме. Відштовхуємо потихеньку, відчуваємо, як клубова кісточка, вона як наче проситься, вона така, будь ласка, стегно, візьми мене з собою, потягни мене з собою, але ви не дозволяєте, залишаєте її на місці. По-дружньому так, да? Не сильно сперечайтесь. Нагадую, вдих на момент, коли ви відштовхуєте коліно від себе.
Добре. Завершити на цю ножку. І на сьогодні ми будемо завершити. Ви можете продовжити своє тренування. Не знаю, можливо, ви користуєтесь моєю порадою і додаєте ці вправи до свого основного тренування, тоді далі гарного вам тренування. Або, можливо, ви вже можете з'єднати оці три вправи, там по факту не три, їх все одно більше, підготовчі. От. І ви вже можете використовувати оті три вправи, попередні два уроки, плюс цей урок для того, щоб робити, можна сказати, повноцінне тренування для того, щоб покращувати функцію своїх кульшових суглобів, тазу, поперекового відділу хребта і досліджувати, як це впливає в подальшому на ергономіку вашого руху. От, а у нас попереду ще 7 занять. І до зустрічі на наступному, на четвертому. Гарного вам дня. От, що? Та ні, це все. Просто гарного вам дня.